Привіт, друзі! Осінній огляд. Сьогодні у нас Suzuki Adres DT-11A, Чотиритактний, інжекторний на повітряному охолодженні скутер 2020 року випуску. 125 у нас об'єм двигуна кубічних сантиметрів. Техніка, як на мене, максимально Якісна, максимально надійна, максимально зручна. Хто дивився мої попередні огляди знає, що це за апарат. І знову ж таки буду його нахвалювати цього разу. Особливо буду нахвалювати, тому що якби, раніше не, не помічав всі його скажімо так, плюси. Почнемо. Що ми маємо? Дивіться, 18 337 км пробігу на адресику. От в такому стані оригінальні заводські ручки, вони йдуть з відбійничками такими металевими. От, ергономіка, все, все гарно, все красиво, все чистенько. Далі що? Що в нас тут? Гачечок є. От, ви їдете, якийсь кульочок можна поставити, сумку, є бардачок зліва, справа. Є у нас два ключики. Оригінальних два ключики, один навіть ще запакований. От в такому стані замок. От, все в принципі добре. Так, побігли далі. Що по адресу? Адрес, як на мене, найзручний на сьогодні в плані посадки. В нього пологий пол людям зі зростом 1,90 м можна сісти, витягнути ножки, на підлогу поставити багато чого можна, він якби широкий і, і взагалі супер. І окремий. І. Окремий плюс це його рівне пласке сидіння. Це особливий скажімо так, момент. На, на ньому можна лежачи ганяти. І величезний багажник є під кофер. Ще в нього з плюсів те, що в нього дуже гарний захист від наших скажімо так, умов, болота, багнюки і так далі. І тому. Із-за цього служить амортизатор, ну практично не бачив, щоб амортизатор тут потік і так далі. В багатьох скутерах, наприклад, Yamaha Axis Street 125 це вічна проблема. Вічно він не, не дуже. Який би ви не ставили, він виходить з ладу, бо попадає туди болото і так далі. А тут у нас амортизатор, дивіться, з захисним, з захисним цим пластиком, ковпачком. Ну, коротше, супер аморт, болотничок є, хвостик є. Який захищає від болотця Потім, щоб то все, як то кажуть, гівно не летіло в двигун. Тут є от така бачите шторка. от Ось воно все там за нею. Бачите, коротше кажучи, ну максимально круто придумано. І більше немає чого додати. Він на легкосплавних, гарненьких дисках. от Задній 10-й, але така товста гарна гума, 100 на 90 х на 10 Тут у нас зараз стоїть Тімсон Тімсон гарна китайська гума. Як ви бачите, по надписах, по цих цих рисочках, і вона м'якенька відсотків 50-60 протектора залишилось, ну на 1005, мабуть їздити. От. Коротше кажучи, колеса в рідній фарбі, я їх не чіпав, не фарбував. Якби, от таке, Така його йде кольорова гама, сірий пластик, чорний підклювник, чорні колеса. Як ви бачили чи не бачили, подивіться попередні огляди. Адреси в різних кольорових комбінаціях бувають з сірими колесами, з сірим підклювничком, піддончиком. Тобто, дійсно моделька гарненько придумана, гарненько виконана. У всіх кольорах цікавих. Так, по пластику він в рідній фарбі. От. І як я й сказав, це 2020 рік. В них видозмінюються трошки наклеєчки. По правій частині жодної подряпинки немає. Це сірий перламутровий от такий колір. Ось як він гарно виглядає. Є підніжки для, для пасажира, і вони дуже такі зручненькі, можна отак, як то кажуть, впертися, знаєте? Ну, крута штука. А коли можна впертися, коли вам е, не хочеться його там тягати з-під ножки, можна отак підніжечку і от сюди лише штовхнули сюди. Але можна і ноги туди поставити, коли сидіти на скутері. Ну, Зручний апарат. от як на мене, максимально. Непоганий дизайн і оці поворотнички такі, дивіться, як воно виконано. Симпатичний скутер. Тут немає чого говорити, комусь не подобається, але сівши на цей апарат, друзі, я вам скажу, що він вам явно сподобається. По стану варіаторів, як завжди дивіться, в кінці хто додивиться, фільтр тут також мега крутий. І, щоб так сказати, навіть і недорогий, навіть по оригіналу, він там в районі 1000 1100 гривень коштує фільтр і він дуже гарненький. Так, ліва частина також без єдиної подряпинки, друзі, взагалі як нова, от жопка взагалі нова. Так само тут ніжечка, все працює, є бокова підніжка. Вона, здається, відключає оберти. Так, ну по дефектах, по подряпинках. Зараз буду вишукувати, вам показувати, де вони десь у нас тут були. Так, отут є. Раз, так, побігли далі. Отут є. Два. Так, ну, в принципі, по голові все. Таке, якась незначна. Отут якась це палаку, щось таке взагалі. Так, і по клювчику десь у нас внизу були, здається, подряпинки. Ось крапочка. Ось ось. Я в колір так їх підфарбував, як ви бачите, але на загальному фоні їх взагалі якби не видно. Як на мене, це взагалі дрібнички. І дивлячись на те, що він в рідній фарбі, це мега ідеальний стан, як на мене. Десь по підклювничку ще ось були подряпинки, я їх е -е, трошечки скажімо так, забрав. Переднє колесо 12. -те. От, він на гідравлічній вилочці, гарний хід вилки, колесо в рідній фарбі, вилка також. Тут, до речі, ще залишилась заводська гума Чен Шин Гума також у нас 2020 року і вона проїхала, як ви бачите, по пробігу 80, ой, 80, 18 тисяч. Зараз зараз ось, ось 20-й рік у Гуми. Тиск, в принципі, супер колодки аналогічно, все гарно, все все в рідній фарбі, супортний сін. Коротше кажучи, Ну в і все. Отут ще по матовій частині були такі, як ви бачите, невеличкі подряпини. Ну В загальному я ж кажу, я думаю, що це е, практично ідеальний стан, як на мене. Тихенько працює бензонасос. У роботі чисто, тихенько ідеально працює двигун, в мене ніяких зауважень. Тихенько, рівненько. Є поворотнички, як ви бачите, показують. Взагалі дуже симпатичний апарат, не знаю, мені дехто каже із клієнтів, що їм адрес не подобається, я реально не розумію чому. В нього у цієї моделі є все. Я ж кажу, починаючи зі зручності, сидіння е і так далі, ну от просто є все. Ближній, дальній. Вся оптика в нас працює, бібіка працює. Так, підніжка. Підніжка глушить нам двигунчик. Все, питань в принципі абсолютно немає. А, так що Друзі, а, габарит. А, ні, дивіться, це у нас потушився з підніжечкою двигун. І коли ми включаємо запалення, світиться і фара, і габаритний там. Коротше, що хотів сказати, попередній адрес в білому кольорі, який був огляд в мене на каналі, я його опублікував і людина, яка дивилася анонс. Зателефонувала і була вперше на черзі на його придбання. Я закинув відео, вона його подивилася, їй сподобалось, і після, ну, підтвердила своє замовлення. відповідно, і Після цього знайшлося ще десь 3-4 реальних покупці, які хотіли забрати цей адрес. Так що, друзі, як то кажуть, не прогавте, Якщо вам дійсно щось сподобалось, дзвоніть. Обговоримо, поспілкуємось. якщо... Щось вас цікавить конкретно і в мене його немає, бо ви не бачите. Дзвоніть, проконсультую, чи ми його замовимо, чи, ми... чи він в мене є в наявності, а ви його просто не бачите. Заходьте на телеграм-канал. Дивіться, що я на сьогодні вже із підготовленого до продажу. Не забувайте підписуватись на YouTube канал, щоб не пропустити отакі От гарненькі пропозиції. Побачимося в нових відео. Кому цікаво, тест-драйв посилання під відео. До нових зустрічей. Всім дякую. Так, друзі, стан варіаторів у Suzuki Адрес v 125 dt 11 в сірому кольорі. От, е, ремінь оригінальний, як ви бачите, Gates стоїть Powerlink, це оригінальний рідний ремінь. Е, скутер 20-го року, 8 го місяця, наскільки я бачу по кришечці бака. Ну і, В принципі, варіатор не відповідає. Ось навіть 21, й ось 19 й і ось 20-й. Передній варіатор оригінальний і в стані нового взагалі. от Задній варіатор, дивіться, просто, як то кажуть, нове. Я не знаю, як він проїхав 18 тисяч і все в такому стані. от Просто нове. І він також 20-го року 8 го місяця. Далі ролики варіатора Вони також оригінальні і також взагалі без слідів зносу. Я не в мене враження, як воно все нове, як тільки поставили. Не знаю, чи поставили, хоча навряд чи, але воно ну, не знаю, не виглядає, що 18 тисяч проїхало. Або воно все настільки надійне, що ходить там 1040-30. Навіть ці самі ролики, якщо вони рідні, ну, не знаю, все нове. Так само і Щеплення 20-го року. Все 20-го року і все в стані нової запчастини. Я не знаю, чи проїхало воно 18 тисяч, ну просто все нове, без ніякого перебільшення. Нові розхідники. Так, друзі, ДТ-11 адресик сірий Зняв фільтр, бокс. Дивіться в якому стані тут. Все чистесеньке ні пилиночки, нічого. От такий. Гарненький фільтр в нього оригінальний Suzuki Sunsky. Фільтр, друзі, я його вже хвалив неодноразово. Фільтр просто космічний. Тобто тут поролон для такої грубо, грубої очистки повітря, а папір для більш детальної і чистої. Е, якби Субстанції для фільтрування, і тому дійсно двигунчики отримують чисте повітрячко, і вони ходять, друзі, в 100 тисяч кілометрів, зустрічав модельки, пробігали. Тобто надзвичайно гарний продуманий скутер. І ще в огляді варіаторів я не похвалив окремо сам передній варіатор. Друзі, ну варіатор та й варіатор показав, що він оригінальний японський, та й все. І багато кому вже якби нічого не зрозуміло. Поясню, чому він класний. Навіть ці направляючі пластикові такі слайдера, так звані, ось вони оригінальні, отак виглядають, вони товсті, вони широкі. от, Як ви бачите, от який в них, в яка в них площа, де з металом вони зустрічаються, і відповідно вони ж мають рухатись по цьому варіаторі, по цих ось, хто не знає. Дорожечках вверх-вниз слайдери рухаються, коли ви газу даєте, і вони от так. Тобто оці слайдери надзвичайно якісні. Якщо взяти в порівнянні з Хондою, то там слайдера в два рази тонші, і вони відповідно не так довго ходять. Тут просто дуже і дуже якісно все продумано в плані слайдерів, товщини, от, товщини цієї чашки, куди вони заходять. Бачите, як тут тарілки варіатора зроблений метал. От, тобто... Надзвичайно круто сузуки придумали. Дуже. За що їм і хвала? А кажуть, сузуки гівно, друзі. Ні. Сузуки є настільки гарно продумані і гарно зроблені технічно модельки. от Зокрема, ця dt 11 для мене це просто номер 1 на сьогодні. І вам раджу якнайшвидше собі придбати і переконатися. Тому що навіть. Елементарні оригінальні розхідники ходять по 20 тисяч км. І от в такому стані, як ви їх побачили, Це техніка проїхала 18 тисяч км. Тут ну от, все нове, не знаю. І бачення таке, що їх ніхто і не замінив, тому що в 20 тисяч приблизно тільки ролики ходять. Варіатор, не знаю, супер стану скутера. Так що, хто перший, той встигне собі такого якісного коня придбати.